Доброго дня, любі дітки! Запрошую вас на заняття з математики. А до нас в гості сьогодні завітав котик. Він хоче з вами погратися. Він пропонує вам відгадати загадку. Слухайте уважно. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Я сподіваюся, що ви здогадались, яка ж це геометрична фігура? Правильно, це куля. Це об'ємна геометрична фігура. Куля схожа ще на яку геометричну фігуру? На круг. Ось кружечок. Це площинна геометрична фігура. А куля – це об'ємна геометрична фігура. А скажіть, будь ласка, а куля, на що вона схожа? Так, вірно, на м'ячик. Наш котик дуже любить гратися м'ячиком. А це що за геометрична фігура? Слухайте уважно. Вона теж об'ємна, але у неї є кути, і складається вона з квадратів. Це куб. Куб – це об'ємна геометрична фігура. А це яка геометрична фігура? А це квадрат. Це площинна геометрична фігура. А скажіть, будь ласка, а кубик що вам нагадує? Є така гра з кубіком Рубіком. Ви всі полюбляєтеся в цю ігру гратися. І наш котик теж. Молодці!
Пропоную тобі пограти в гру «Склади фігури». Поглянь, скільки предметів різних геометричних форм в нас змішалося. Давай ліворуч ми покладемо усі предмети об'ємної форми, а праворуч – площинні. От ми і справились. А тепер давай порахуємо, більше об'ємних предметів чи площинних. Один, два, три, чотири, п'ять. Об'ємних предметів п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять. І площинних предметів п'ять. Порівну. А ось поглянь, це не просто горбочки, це маленькі черепашки. Давай разом з тобою ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось які вони смішні. Наші черепашки зголодніли, і їм пора підкріпитися. А їдять вони квіточки. А чи вистачить усім черепашатам квіточок? Давай разом з тобою порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять квіточок і п'ять черепашок. Всім вистачить. І ніхто не залишиться голодним. Запам'ятай, цифрою п'ять позначаємо кількість предметів, що дорівнює п'яти. Давай вивчимо віршик про нашу цифру. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру два враз обернеться. Гарно ми сьогодні з тобою провели час. Ми дізналися про об'ємну фігуру, куб і кулю, а ще познайомилися з цифрою п'ять.
Котику сподобалося з вами гратися. Ви були всі молодці. До побачення. Бажаю вам мирного дня!